Суниця Альпійська, це у нас сорт Барон Солемахер. Це готова розсада. Заготовлена ще з осені. От на цьому тижні її мають забрати. А далі Регіна теж така. Це розсада, яка була заготовлена сьогодні. Через півтора місяці вона буде десь така, як ця. Можливо, чуть-чуть гарніше. Бувало, як була гарна погода, виходило за місяць виростити гарну розсаду, але це погодні умови мають бути ідеальні. А ось це маточники, з яких береться сама розсада, живець, ось така, і пікіруються касети. Там в мене в групі в Viber я знімав цей процес. Кому цікаво, можете зайти глянути. Приймаємо замовлення. В минулому році ми продавали на роздріб від сорока штук. сорок, потім п'ятдесят. В цьому році будемо продавати від однієї касети, бо часу в минулому році катастрофічно не вистачало це все відправляти. Тому будемо продавати, я думаю, касетами.